Я е, дуже хочу, щоб ви послухали, е, по-перше, товаровиробника, це Ларису Валерівну, яка вирощувала цей гібрид, щоб ви послухали рекомендації, які давалися і що ми сьогодні тут маємо. Звернули увагу на е, розвиток рослини, щоб ви звернули увагу на, особливо на формування китиці, на формування е, розкущеності рослини. Е, Побачили, е, як сьогодні виглядає рослина в процесі, ну, скажімо так, тут не балувало дощами цю зону. Може, якісь там плюс п'ятнадцять міліметрів і є від е, Кірова, там,
Ну, якщо дивитися по сої рядом, то, звісно, видно, що тут дощів не було.
да, дощів тут не було. Тому я, я ще раз е, звертаю вашу увагу, що ми зараз з вами дивимось е, гібрид середньостиглий, ем ер БАЗЛІ. Приставка ем ер означає, що цей гібрид стійкий до комарика просяного, що цей гібрид стійкий до, до третьої раси попелиці, попелиці. Цей гіб... групи С, да. Цей гібрид посухостійкий, і я вам це продемонструю сьогодні, наскільки він посухостійкий. Це ми побачимо по озелененню нижніх листків. Тому заходимо зараз обережно тут по технологічній колії в рядки, отам, де вже починається не обсів, а сама ділянка, там зупиняємось і працюємо там далі. Проходимо. Фермерське господарство «Мрія», Лариса Валерівна, вона сьогодні з нами тут на полі, тому що це її рішення в непростих умовах посіяти у себе в Маловиськівському районі сорго БАЗЛІ.
Да.
І що ми повинні зараз почути? Скажіть, будь ласка, коли ви сіяли, дата посіву?
сімнадцяте травня.
сімнадцятого травня. З якою густотою ви планували посіяти?
Е, ну, скажімо так, я не агроном, я, може, якісь питання не буду відповідати, тому що все робилося методом проб і експериментів. Е, сказали так, мішок на десять, на п'ять гектар.
На п'ять гектарів.
Я сюди висіла пів мішка. Чому? Ну, не могла сівалка виставити, щоб сіяло більше. Тут десь йшло, грубо говоря, вісім-дев'ять рослин на метр.
Ну, якщо вісім рослин на метр, то ви тут маєте вісімдесят тисяч.
Не будемо рахувати, ми нічого не будемо рахувати.
вісімдесят тисяч.
Ми посіяли, я скажу так, у нас три роки підряд ми стикнулися з такою проблемою, що в нас посуха. У нас посуха і в нас ріпак постепенно, ну, у нас ріпак був в сівозміні, і він, він в прошлий рік просто випав. Він не зійшов, не зійшов. У нас цей рік дуже багато посіяно соняшника, со, згідно у нас проблема з сівозміною, пшениці, по чому сіять соняшники. І мене, ну я не знаю як, Олександр, ми попали на те демополе у Компаніївку, на цей ріпак.
На цей сорго.
Миколайовичу, <laughs> да, ага, і Валерій Миколайович.
Да, да, Миколайовичу, да. Ми подивилися там п'ять видів, п'ять видів сорго, і я вирішила посіяти БАЗЛІ і хотіла посіяти нове під е, Євролайтінг, е, номерне.
Євролайтінг.
Ну, мені воно не попалося, і я взяла на десять гектар посіяти БАЗЛІ. Ну, тут була оранка, тут була оранка, тут було запущене поле, я його взяла перший рік, це, це поле воно запущене. Сім виорала, закультивірувала, внесла ґрунтовий гербіцид і посіяли, посіяли сорго. Ну, бур'яни пішли, ми вносили ще пріму. Пріму, того, що у нас тут були очаги були осоту, були осоту, і ми внесли пріму. І ще що одне, що ми як були на демополі в Компаніївці, там був пан Дмитро, він сказав, і воно мене так запечатлилося в голові, тридцять, тридцять, тридцять. Оце тебе через кожні тридцять днів оприскуватель то повинен бути в полі. Через кожні тридцять днів оприскувач повинен бути в полі. Ну, я робила двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, але все-таки цей год у нас був дуже екзотичний по поводу гусениць, то я ще четвертий раз, ми вже брали, Пасовський брали гербіцид чи інсектицид, який вже конкретно не економила нічого. І отаке ми маємо.
Скажу вам так, що дійсно в цьому році совка, вона робила свою шкідочинність, але подивіться,
Страшне.
А,
китиці на цьому гібридові БАЗЛІ були захищені, і ми не бачимо вражень совки.
У нас дощ пройшов два дні назад. Ти бачив, що пройшов для
Подивіться, яку я не подивлюсь китицю, всі китиці чистенькі від вражень совки. Совка, вона е, шкідочинна, це все, що вона надгризає, а будуть інші площі, де ми це побачимо, воно все піде в зернову домішку і це погіршить якість насіння.
Я закладав добрий досвід по хімічній защиті сорго. Я щоб було у мене більше як двадцять п'ять зразків захисту комбінованого і штани гербіцидного до кустів, і
Звертаю вашу увагу на те ще раз, що це середньостигле, е, стиглий гібрид. Звертаю вашу увагу на те, що сьогодні в нашій лінійці лідером по врожайності дійсно є БАЗЛІ. І він є лідером по продажу Північної Америки, Південної Америки.
то я буду
Подивіться, наскільки чудово і якісно розкривається волоть.
ось так. Це компанії,
Китиці всі відходять в сторону, тим самим вони гарно продуваються і швидше втрачають вологу.
О, я цього чоловіка бачила тільки. Да, я його дуже, дуже, дуже цікавий він. Дуже гарно розповідає просто.
Але казати про те, що ви е, біологічним способом, е, дуже спокійним способом получите е, правильну вологу, це на сорго важко казати, тому що культура е, посухостійка, і подивіться, наскільки вона зелена, і вона не вражена е, посухою, так як це було б на якоїсь іншій культурі.
Давай. Я поділюся з телефоном. Богдан.
Тому ми маємо ще отакі недогони, які ще, бачите, доходять. Ось кущ, який має три розпущеність, площа живлення дозволяла, подивіться, три продуктивних китиці, які дві вже практично дозрівають, і одна ще тільки знаходиться у восковій зрілості.
Да, да, о, да, да, да. Ну, я нічого, ну, все, все, все. Да, да, ну,
Тому без десикації, ну, мабуть, цю культуру, іменно БАЗЛІ, прибрати, ну, буде важко. При тому ми бачимо, що є е, незрядки бур'ян, який треба теж прибрати. І взагалі скажу вам так, що сам агрономічний прийом десикації, він настільки Чудово впливає потім на е, післядію. Він як фунгіцидний захист, він зупиняє всі біологічні процеси, він зупиняє е, розвиток хвороб, які тут могли б бути, він зупиняє е, формування е, бур'яну. Тихенько, бур'яну. Тому я прошу вас, зверніть на, те, на це увагу, що е, для того, щоб зібрати сорго своєчасно, не чекати осінніх вітрів, опадів, дощів, треба думати про десикацію. І, Лариса Валеріївна, ви купили вже десикант?
Да. Ні, ще навіщо? Він в мене вже стоїть.
Вже є, да? Вже є. Е, звертаю вашу увагу на що? Якщо е, є е, проблемка з е, попелицею, і ми її десь трошки прозівали, то ми будемо мати отакий бактеріальний очаг на стеблі. Це бачите, да? Продукти метаболізму попелиці, вони, е, це флаговий листок. Ці продукти метаболізму, е, які були ще коли рослина не мала е, китиці.
Можна я тако отак?
Це ще у фазі тільки виходу флагового листка, ще глибоко-глибоко там е, в стеблі. Так от е, зараз, ось зараз, дивіться, чудово видно, що таке бактеріоз. Чим він е, критичний? Е, якщо ми е, запускаємо контроль попелиці, а її контролювати треба дійсно не очікувати, бо її побачити е, в полі сорго дуже важко. Попелиця, вона, лічинка попелиці, вона знаходиться дуже глибоко в е, пазухах листа, і ми її не бачимо. Індикатором може бути тільки е, е, отвори на листках. Ось, дивіться. Ось, бачите? Отвори на листках. Ось вони. Оце проколи, які робила попелиця. Ну тільки коли цей листок ще був, був глибоко в стеблі. І якщо ми отакі бачимо отвори в листках, якщо ми бачимо отакі отвори в листках, це свідчить про те, що
Це не попилиця.
Це оса.
це оса?
Оса.
Оса, да?
Да.
Попелиці там такі дірочки прям то
Та то воно на кукурузі, вона оця прокол.
Так, такі тоненькі, такі, да. Да, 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 тоненькі дірочки, да. Е, да. Е, підказують колеги. Тому я прошу, попелицю треба контролювати системно, не заходити тільки тоді, коли ми вже виявили божу коровку або е, побачили саму вдруг попелицю, а заходити в сорго системно. Тому що ніяка інша культура не буде тримати так е, вологу, як тримає це сорго. Далі, е, подивіться е, кущеність. Якщо тут у нас зріджений посів, а власниця сказала, що вона планувала висіяти сто тисяч, а в неї вийшло десь вісімдесят тисяч. Дивіться, ось один кущ, три продуктивних волоті. Бачите? Ось три продуктивних волоті. Один кущ. Ось один кущ, три продуктивних волоті. Один кущ, дві продуктивних і одна недоразвита. Наші гібриди від Alta Seeds, вони <clears throat> мають гарний коефіцієнт кущення, якщо є, да, якщо є площа живлення.
Ну, я доповню. В основному наші гібриди це цитокінінового типу, тобто вони генетично добре кущаться. Якщо агрофон дозволяє і кількість опадів також сприяє цьому, то гібриди БАЗЛІ, Сентінела, Д В Г, Екліпс цитокінінові, і вони відбивають від двох до семи продуктивних стебел. Тобто основна мітьолка при такому кущенні може важити до шістдесяти грам, а бічні тридцять тридцять п'ять, таку масу має. Тобто це е, каже про великий потенціал рослин. Обмежуючим фактором тільки є волога. Ну, в нашому регіоні це, це волога.
Як це понять цикатонінового типу?
Е, як...
Е, і ви сказали цикато.
Цитокінінова.
Да. І- А, то есть, е,
Тобто вони здатні до кущення. Е, ауксинового типу це гібриди, вони більш притаманні, е, ну, селекція розвивалася.
схильні до кущення по-простому, да?
Цитокінінові, да, схильні до кущення.
Все, поняв. Я слово це роз'яснив.
А ауксинові, наоборот, вони формують одне, одне стебло, одне...
У нас є сьогодні в умовах посухи, господарство висівали по шістдесят, по сімдесят тисяч наше сорго, то ми там з Володією рахували, там є шість продуктивних, п'ять продуктивних стебел, які сформували е, волоть. І, ну, понятно, що центральна волоть буде самою могутньою, самою врожайною. Всі інші вони будуть, бачите, вона і менше буде, все. Але це теж е, ну, прибавка. Нам просто заборонила сьогодні, мені тихенько сказала власниця, щоб ми тут не рахували біологічну врожайність і все інше. Але я вам скажу, що е, я тут був, е, знаю, що тут є продуктивних у нас е, порядка шістдесяти семи — шістдесяти восьми тисяч рослин, а е, китиць у нас тут дев'яносто дві — дев'яносто вісім тисяч. Ну, тобто ви розумієте, що коефіцієнт півтора тут присутній на цьому полі. Тобто, е, тобто, от така е, китиця, от така китиця, коли вона дозріє і змолотиться, це буде приблизно сімдесят-вісімдесят грам. Отака китиця.
Так, зверніть увагу, добра маса тисячі, всі колоски набиті, наповнені, тобто і цвітіння пройшло вдало у цього гібриду на цій локації, і е, то, що, те, що було по добривам, е, зіграло свою роль. Е, це, показником цього є маса тисячі. Тобто, якщо гібрид набирає масу тисячі, то все було зроблено вірно, згідно рекомендацій, і вони пішли в діло.
Бачите, всі центральні. Ми, звісно, боремося в основному за центральну. І якщо ми загустили б тут, то ми б отримали тільки одну нову центральну мощну е, китицю. Але е, ну, так трапилось. Людина перший рік висівала, не, не, не вийшло виставити ідеальну густоту і трошки получився зрідженим. Але для цього року це показатель того, що можна очікувати, який потенціал можна очікувати від гібрида. Тому е, я на це звертаю вашу увагу. Міряти вологу ми тут не будемо, тому що тут ще е, рано це робити. Тут буде волога ще більше, ніж двадцять шість тридцять.
Так.
Е, да. Тут є багато ще е, китиць, які, бачите, молочно-воскової зрілості.
Молочно-воскова.
Ні, молочної вже тут, мабуть, нема, Володя, тільки воскова вже кругом осталася. Ну, це воскова вже е, все. Я хочу просто вам всім нагадати, от на цьому прикладі, як ми будемо з вами контролювати період початку десикації. Дивіться, дивіться, що я хочу вам показати.
О, це все головне, да.
Ось я беру зараз і китицю отак от е, зірвав, да? Ось що, зірвав китицю собі на руку. А тепер я е, дивлюсь кріплення, кріплення до е, зернівки. І гляньте, чорної точки я не бачу. Вона сіра, дивіться, сіра, дивіться, сіра і так далі. От я, як, а коли ми приїдемо на інше поле, де буде, де буде більш достигнене зерно, там буде чітко виражена чорна точка кріплення до е, ядра, до зерна. Е, про що це свідчить? Це свідчить про те, що рослина вже ніяким чином не контактує з зернівкою, вона вже туди не дає ніяких процесів налиття і все інше, йде просто волога віддача. Тому ми можемо вже в цей період планувати десикацію. Ніколи, і на що звертаю вашу увагу, ніколи не женіться за тим, щоб дочекатися, щоб достиг оцей, оцей боковий пагон, оцей боковий пагон. Ми можемо втратити центральний, бурі, бурі, урагани, миші.
Висипати, да? Воно і так ось бачите, воно.
<coughs> Ні, воно зараз не висипається, дивіться.
Ні, ну як
Ну, взагалі,
Воно,
рукою,
е, гібриди е, нашого, наші гібриди е, стійкі до осипання.
воно
Е, Я по півдню кажу, що в мене вже е, ця фаза пройшла і вже майже-майже збирання, тобто вже листя посохли, е, то е, навіть після обробки я пробую на порушення. е, Тобто вони обрушуються в комбайні добре, але якщо е, китиці між собою будуть тертися або вітром буде, то це не є таким стрес-фактором. Але як би, то теж затягувати не, не варто, тому що так, так.
не треба. Погодні умови можуть змінитися дуже сильно. У мене в двадцять першому році ми зайшли в Сентінел збирати в Компанійському районі, і врожайність була одинадцять і шість тонн, ну, одинадцять і шість десятих, але почались дощі. Слідуючий заход в поле шістдесят дев'ять гектар був там через деякий час, після того, коли притряхло все, врожайність впала сразу на е, півтори тонни. І ми вже збирали там е, десять тонн, там дев'ять і вісім. Опять дощі пішли. І ми закінчували те поле вже з урожайністю вісім і вісім. Ви уявляєте, які втрати? Плюс миші, вони таке вже почали потім робити, коли вже подивіться кругом, куди не глянь, вже немає їм що. І тут стоїть отакий клондайк. Вони як по команді всі сюди Стягуються колоніями і починають працювати. В миші, як вони це роблять, не бачив. Ну, оця, оця мітьолка стоїть повністю без зерна.
О, я розкажу. Я розкажу. Миші е, досить акробатично це роблять, вони миші підіймаються по стеблу е, і починає відгризати колоски. Е, коли вона вже, якщо китиця так, ну, більш набита, вона доходить до сюди і перегризає основу. Колосок падає. Е, і переходить на інше. Інші миші починають розбирати цей колосок і е, транспортувати до і в нору, да.
Да.
Е, таким чином, одна колонія може завдати збитків десь від пів тони до майже півтори тони. Я особисто міряв у себе в районі. Підприємство працювало по нульовій технології. Рядом був посадка і посів ріпаку. Ріпак, ну це якби клондайк для мишів. Тобто з ріпака на сорго це дуже добре. І ми знайшли мишовину. Я розгорнув, накладав зерно, яке там було в мішок, потім зважували, понятно, що там трошки була примісь, ну, але двісті, п'ятсот кілограм, вісімсот кілограм було розрито з, мишо... з, з е, клітки сто метрів. Добра втрата.
Ще дуже, дуже закономірне питання, яке піднімають сьогодні всі, хто слідкують за нашими публікаціями в Тіктоці і за публікаціями Сергія Петровича, моїми, ринок збуту. Хочу вам сказати, що я кажу на сьогодні, сьогодні в нас дванадцяте вересня. В Одеському регіоні є компанії, які купують це сорго десять, десять, сто в базовій якості. Базова якість на сорго чотирнадцять відсотків вологи, три відсотки сор, сорна домішка.
Угу.
Все.
І амброзії там не більше двадцяти.
Я, ну, амброзія, не, амброзія, да, не більше, там теж цей момент є. Плюс орієнтую вас всіх, що ця культура зорієнтована на експорт, тому е, дуже обережно працювати з препаратами, які заборонені для експортування при обробітку, при обробітку цієї культури. Ну, якби поки що ми цих випадків не наблюдаємо на Кіровоградщині. Понятно, що тренд ціни буде, можливо, в якийсь час падати, коли масово почнуть збирати сорго, але в прошлому році господарі на Кіровоградщині в основному продавали своє сорго дев'ять вісімсот, десять двісті. Оце була така ціна в прошлому році в господарствах на Кіровоградщині.
І зауважимо, що вже, ну, крайні два-три роки ми наблюдаємо е, дефіцит е, закупки сорго, тобто трейдери е, закуповують, і коли вже їх контракт добігає, а вони ще не набрали, то вони вже до, е, роблять певні знижки на якість, тобто вони самі там уже виробляються, аби тільки добрати об'єм. Е, тобто це пояснюється і зростаючим ринком сорго, е, як, ну, в ясності, південного регіону, так як це культура, е, яка, завдяки якої фермер виживає, а це ж іменно так. І воно має Досить гарні цінові пропозиції, тому е, якісний, як і попередник, завдяки що кажуть, що е, ну, не якісний, але це треба розбиратися. Якщо підходити з наукового, наукової точки зору, то це е, якісний попередник для культур, е, для того ж соняшника, для навіть не ріпаку. Тобто немає спільних захворювань, немає спільних аборигенних патогенів, тому е, варто звернути на таку культуру, як сорго, увагу всіх фермерів і вводити до складу сівозміни. Не боячись, що вони залишаться з урожаєм. Це вже давним-давно кануло в минулі роки, коли сорго приймали дві-три компанії. Наразі по Одесі приймають більше десяти компаній, по Західній Україні приймає чотири компанії, Вінниця приймає. Звернули увагу переробники, виробники комбікормів та сумішей на сорго теж закуповують з великим дисконтом на якість, з вологою. Тобто це так, також є плюс для фермерів, які починають свій шлях у вирощуванні сорго. І деякі технологічні грехи вони мають місце, тому виробники комбікормів тут можуть бути в допомозі. Якщо є тваринництво, якщо є там, хто вирощує рибу, сорго також є гарним кормовим інгредієнтом для відгодівлі молодняка, для відгодівлі курей. Повишається в рази маса бройлера та несучість, несучість курочок. І також для риби це дуже добрий протеїновий продукт. Продукт, да.
Вторинна коренева система і кореневі волоски, вони, кореневі волоски живуть недовго, але це є потім біологічна маса для того, щоб біота, яка живе в ґрунті постійно, щоб вона використовувала це як продукт живлення. Плюс там виходить структура ґрунта. Плюс ви зараз почуєте від товаровиробника, який вирощує сорго, що е, заробляти пожнивні рештки дуже зручно, і поле після цього, ну, має чудовий, прекрасний вигляд, рівненьке все, і як попередник сорго, ну це просто шикарна злакова культура для таких після культур, як соняшник, ну і інші культури. Ви повинні зрозуміти, що у нас зараз велика проблема в цьому році – це сівозміна. І вводити сорго в сівозміну, будь ласка, це той випадок, коли ми можемо вирішити багато питань.
Трошки нижче.
Восковий нальот, бачите, він по суті не, не дає рослині е, втрачати е, Гляньте, як
Ну, восковий нальот е, відіграє е, протекційну роль, він і не, не запобігає е, втраті вологи тим, що є е, слоєм, який е, рослина завдяки ньому не перегрівається. Це перше, плюс е, зменшується випаровування, і плюс е, таким чином, в, якщо перепади температури тут нічні, рослина за що цього має е, такий накопичувальний ефект, е, волога осідає і спускається до прикореневої зони. Це якихось е, там пару-пару міліметрів, але рослина самостійно забезпечує себе вологою. Е, по транспіраційному коефіцієнту е, сорго регулює його, е, ну, як і всі рослини, але більш адаптивно до посухи. Тобто вона не е, слабо реагує на провокаційні перепади. І е, якщо кажуть, що по коефіцієнту випаровування, ну да, от у сорго значно нижче, ніж у, у кукурудзи та й у, у інших злакових.
А після яких культур ви б не радили сіяти сорго?
Бачите.
Після злакових.
Кукурудза і зернові?
Кукурудза е, на, добрий предшественник, але якщо ми кажемо жито, пшениця, ячмінь, е, просо, це вже будуть не дуже добрі попередники, ну, тому що важко буде контролювати падалицю, тільки, мабуть, за цього.
Угу. Угу.
Ну і може бути е, в вашому регіоні деякі захворювання.
Хвороби, мабуть, одинакові.
А?
Хвороби одинакові, мабуть.
Так, деякі патогени можуть бути.
Але фунгіцидний захист на сорго практично не використовується.
Ну да.
У мене на півдні взагалі я жодного разу не бачив, щоб ми і не стикався з тим, щоб ми використовували фунгіцидний захист. Основне завдання при вирощуванні – це перше, е-
Гербіцид і інсекта.
гербіцид, так, гербіцидний захист, щоб до, ну, до восьми листків сорго було, панувало на полі, не було конкуренції з бур'янами.
Чисто.
А как мы сейчас на ріпак, щоб не заезжать? Давайте задом выезжаем, давайте.
Через деякий час ми зберемося у компанії на офісі і розкажемо, продемонструємо, які ми отримали результати. І інсектицид, тобто шкідники. Але при нинішньому розвитку хімічної галузі препаратів вже настільки доступно і багато, і вони мають і контактної, і системної дії, це поєднується в одному флаконі, тому навіть совка вже не є проблемою. До речі, пропоную вам звернути увагу на біологічний захист, тобто біопрепарати. Я свого часу дуже скептично відносився до цього, тому що я тестував, ну, виробників багато, я тестував, та майже всіх я тестував, проти совки, тому що якщо совка залазить в китицю і починає колоски під'їдати, Важко її відтуда викор-, викор-, викурити, тому що ну, це вже і пізній ср-, срок, і може бути незапланована додаткова фінансове навантаження на поле, що с-, е, знижує ліквідність. Е, тому я підійшов, і опять же, і якщо це, м, фосфорорганіка, то це можуть бути питання при прийомці. Я звернув увагу на біопрепарати, е, рекламувати не буду, але кому цікаво, я розкажу окремо. Е, Скажу лише так, в общем, що е, я був здивований. Е, совка випала. Е, от від другого е, покоління до уже ту, яку можна тільки тапком збивати.
Покоління. Ого.
Вся, вона покрасніла, е, на утро вона випала, покрилася бульбашками, тобто е, препарати спрацювали. Хоча я був дуже скептично до цього налаштований. Це вже був такий останній момент. І також цей препарат я використав і на сої, і такий же ефект був. Тобто я бачу, що о, працює. Тому...
Именно біо?
А?
Біо именно?
Біо, біо.
Да, да.
Ну, а температурний режим який був?
Ну, ми на ніч бризкали.
Ну, а на следующий день?
Е, наша задача наче було зайти о восьмій годині, бризнути. Е, бактерія дійствує, діє впродовж восьми годин, цього б нам отак от хватило до, до, до ранку.
До ранку.